Досі пустир уже до Дня Києва новий шлях на проспекті Григоренка завершують відрізок, який поєднає Здолбунівську та вулицю Ахматової. Завдяки цій ділянці машини проспектом зможуть в однобічному режимі рухатись по кожному з проїздів, що пролягають уздовж забудови.
Це повністю нова дорога, яка замість вулиці Тепловозної, яка була вузькою, яка весь час була забита. І тепер це буде повноцінний проспект, який поєднає і проспект Бажана з Здолбунівською вулицею, і з новим напрямком Дарницького автомобільно-залізничного мостового переходу.
Колись тупик тепер продовжили насипом, облаштували тротуари та розвороти, а на майданчику, що розділяє смуги проспекту, зроблять ошатну зелену зону, а можливо навіть залучать інвестора для комплексного благоустрою території. Оновлений проспект Григоренка перетинається з найбільшим дорожнім подарунком до столичного дня народження – проспектом Бажана. Автівки тут вже курсують по надміцному покриттю. Шляховики встеляють асфальтом заїзди на магістраль та технічні смуги. Днями завершать вбирати у дорожній одяг і тротуари. Працюють і на містках над трасою.
По шляхопроводам зроблено гідроізоляцію, укладено два шари асфальтобетону. Шляхопроводи пофарбовані всі. Зараз ще виконуються роботи по підсвітленню їх. Вони будуть з підсвіткою, всі три.
Наостанок облаштують велодоріжка. Їх уже виділили, залишилось лише покрити спеціальним червоним асфальтом. До речі, шлях для двоколісних до свята столиці з'явиться і біля мосту Патона. До розв'язки турбіни на правому березі вирішили додати іще один елемент. Заїзд із Подолу на бульвар Дружби народів поряд продублює спецсмуга. Її поділять для велосипедів, пішоходів та громадського транспорту.
Вона буде виходити, ця полоса, на Старонаводницьку вулицю і правий поворот на Січневого повстання. Вона не буде перетинатися, ідея була така, вона не буде перетинатися з вулицею Дружби народів.
За проектом тут мала бути пішохідна доріжка. Нині її розширюють. По найбільшій смузі зроблять віп-шлях для автобусів. Вужчими вільно попрямують на Печерськ велосипеди та перехожі. Наталя Петель, Юрій Росохай, Володимир Тихомир, телеканал «Київ».